Звалиться в мікрохвильовці, це буде просто треш і угар. Що це? Вражений. Я думав, що там буде перемелено нечто. Реально, це їдло нагадує борщ. Хочете побачити ще раз моє лице, коли я їм суху курку повністю, повністю, повністю суху? Блін, я ж йоханий бабай. Блін, я вже розрізав. А де капуста? Приберіть від відео людей, котрі ще не снідали. Друзі, всім привіт, Паша на связі, Київ, Україна. Сьогодні, друзі, я буду виступати в ролі Робінзона Крузо або останнього герою, котрого викинуло на берег. Але, друзі, я буду той останній герой, котрий на питання, а що б ви взяли з собою на острів, відповів не ніж, не тарілка, а три борща в м'якій упаковці. Друзі, вперше в житті я буду куштувати щось на кшталт цього. Це не можна назвати напівфабрикатом, це не можна назвати готовою стравою, особливо оце ми зараз розберемося. Але це, мені здається, буде дуже-дуже цікавий і я м, хочеться вірити, смачний досвід. Я вже все приготував для цього дегустаційного туру. Сальце, цибуля з огірком і, головне, чорний хлібчик, котрий вже пройшов запікання у тостері. Чекав тільки вас. Вриваємось, дивимось, дегустуємо, робимо висновки і, можливо, трохи шокуємось. Не забувайте перевірити прямо зараз, от прямо зараз, чи підписані ви, це перше, чи вломили ви вподобайку, це друге. І хочеться вірити, що кожен з вас після перегляду або в процесі залишить якийсь фідбек або коментар. Пристегнули ремни, погнали! Тезісно. Всі ці три борщиця я купував в одному магазині. Цей борщ можна знайти в Києві від п'ятдесяти гривень. Це Верес, бачите, пів літра, як написано на упаковці. Це фіг знає, як його називає, якийсь партіон. Ми зараз будемо вивчати, що там в складі і взагалі хто виробник. І оцей борщ На відміну від цього желе і від цього желе, це якийсь сухий продукт, котрий готується зовсім по-різному. До речі, всі ці три борща, вони можуть готуватися і будуть готуватися трьома е, різними способами. Почнемо ми, друзі, з вереса. Що ми тут бачимо? Строк придатності зараз липень двадцять п'ятого до а, квітня двадцять сьомого року. Написано «Верес». Борщ на м'ясному бульйоні з м'ясом яловичини, розігрій та смакуй. Повноцінний обід, готова їжа. Але маленькими буковками тут написано в самому низу: перед розігріванням у духовці чи мікрохвильовій печі продукт попередньо викласти у тарілку. Тобто, якщо ви кудись йдете у похід, да, то просто так взяти, розірвати і якось його розігріти, прямо ось так, от на костріще, там я не знаю як. Взагалі, а взагалі, друзі, напишіть у коментарях, чи хтось колись куштував таке. Вода питна, м'ясо яловичини вісімнадцять відсотків. Ви прикиньте, картопля, цибуля, капуста білоголова, буряк столовий, морква, квасоля навіть є. Я готую, до речі, борщ без квасолі зазвичай. Цукор, олія соняшникова, паста томатна, е, сіль, ну і там всякі приправи. Петрушка, сушений кріп сушений, лавровий лист. Коротше, в принципі, глядячи на склад, все це діло, ну, відповідає тому, як ми зазвичай звикли з вами готувати. Місто Канів, Черкаський район, Черкаська область. Знаєте, що найдивовижніше? Коли ось так береш і ось так мацаєш це желе, воно таке густе, воно зберігалося в холодильнику, я поставив, хоча може до двадцяти п'яти градусів просто так на полицях стояти. І отак от я мацаю-мацаю, а потім хопа, і намацав чию-то лапу, мені здалося. Тобто це не просто пюрешка якась, знаєте, подрібнена, а там реально типу є якесь м'язко. Я дуже здивувався, тому що я думав, що типу просто буде виглядати як водичка підкрашена. Спробуємо без ножиць, звичайно, тому що всі умови... Що-то жовте. Повинен ж бути червоний борщик. Ось я нюхаю запах арахісу. Як таке може бути? Дуже дивне. Подивіться, що там внутрі у нас. Якась несусвітна жижа. Ну таке, виглядає дуже стрьомно. Враховуючи, що тут пів літрухи, я викладаю у кастрюлю, а не в тарілку, тому що, я не знаю, в мене тарілок на пів літра, на п'ятсот мілілітрів, мабуть, і не вистачить. Я, на відміну, мабуть, від багатьох, я не полюбляю, коли у борщі стоїть ложка. Да? Мої очікування зовсім були інші. Я думав, що там просто тупо желе, просто вода. Знаєте, типу, взяли блендер і переблендерили, і все. А тут повноцінний суп, дивіться, з шматочками м'яса, З цілими шматочками, це картопля, мабуть, да? Це квасоля, я бачу квасолю. На все про все вийшло десь хвилини дві, мабуть, не, не, не більше. Спеціально для вас налив у прозору таку тару. Дивіться, що ми маємо. Маємо ось такий чудовий, на мій погляд, не чомусь не дуже він червоний, а такий більше, такий, знаєте, брауновий. Квасоля є, все таке, от прямо, слухайте, ну, лайфхак для дівчат. Якщо ви не вмієте або не хочете витрачати свій час, витрачати свої сили на приготування борщу, ви йдете, купуєте, і ніхто, я думаю, що ніхто візуально, ніхто не відрізнить від готового, мається на увазі готову цю продукцію від реального борщиця. Ну, я, я, я вже в третій раз вам кажу, я, чесно кажучи, вражений. Я думав, що там буде перемелено нечто. Друзі, за ваше здоров'я! М-м-м. З одного боку, ти розумієш, що це готова продукція, і типу від неї чекати щось вау не треба. А з іншого боку, я скуштував, і я розумію, що це, ну, якщо не краще, ніж те, що я готую, ну точно не гірше. М'яско. Давайте спробуємо м'яско, друзі. Ви, звичайно, будете казати, що мені заплатили, що Верес мені заплатив. Але м'ясо просто, просто розвалюється в роті. М-м. Я не знаю, це, знаєте, десь золота середина між тим, коли овочі почнуть розварюватися, да, і м, перевоплощатися в, якесь, в якусь жижу, і між, між тим, коли вони ще не доварені. Перебільшена кількість оцієї томатної пасти. Який же борщ без цибулі і без сала, ну і без солі, звичайно, да? Тому що, ну, просто так ми увлеклись, а це ж треба все діло смакувати. Друзі, за ваше здоров'я. Але такий борщ я б іноді їв. Але мені подобається. Друзі, я вражений, тому що я вам казав і ще раз кажу, що я думав, що це буде просто якась жижа, від котрої почнеш трохи блювати. Ну, в хорошем смысле этого слова, потому что эта водичка будет красная з бурячком. Вибачаюсь, що я прям з набитим ротом жую. До речі, в цьому відео, друзі, у нас теж проводиться конкурс для хейтерів на самий душний комент. Хто вже не перший раз, він знає, що робити, і вже пише. А хто не знає, кажу. Ви просто в коментарях пишете ваш самий душний комент. Ну, наприклад, а чо ти жуєш з набитим ртом? Хто буде покупати за дев'яносто гривень борщ на пол-літрухи?
Краще у плити постояти три години та приготувати самому. І трьом першим людям, котрі напишуть е, саме душний комент, я кидаю першому сто п'ятдесят, хто залишив, другому сотку і третьому п'ятдесят гривень. Не забувайте зразу у телеграм або на мейл висилати ваші реквізити. Друзі, на просмотрі моїх відосів навіть можна заробляти. За ваше здоров'я. М-м. Під цибульку з сальцем я роблю висновок. По візуальному восприятию. По десятибальній шкалі я ставлю десять. Не відрізнити від реального борщу, котрий приготований десять хвилин тому. Перед записом цього відео я хотів сказати, що я не буду додавати в ці супи взагалі нічого. І я нічого не додаю. Другий експонат у нас е, некий борщ з м'ясом яловичини. Все те ж саме. Друзі, написано: продукти консервовані, м'ясні та м'ясо рослинні. Дуже погано видно, дуже погано, знаєте, нібито він довго лежить. Але дата виготовлення двадцять четверте нуль перше двадцять п'ятого, а до двадцять шосте нуль сьоме він може бути з'їдений, тобто півтора роки. Той борщ перший був довше. Що у нас тут у складі і де він виготовлений? Ніфіга тут не видно взагалі. Склад: м'ясо яловичі не десять відсотків, там було вісімнадцять, до речі, відсотків. Вода питна, картопля, капуста білокачана, буряк, червоний, цибуля, ріпчаста, олія, а фас-, квасолі немає, я бачу. Морква, томатна паста, ну, коротше, тут цукор, там оцет, чорний перець. Дуже погано видно, не знаю, нібито, знаєте, затерто все. Виробник ТОВ «Пирятинський делікатес». Полтавська область, Лубенський район, село Дейманівка. Він, до речі, дуже жиденький. На відміну від цього, він дуже жидкий, такий, знаєте, ну зовсім, зовсім жидкий. І тут теж чия-то лапа там є. Тобто ось тут от десь внизу якийсь шматочок са-, е, сала, хотів сказати, м'яса є. Так, відчиняємо врата в наш дегустаційний сьогоднішній експеримент. Знову ж таки, написано три варіанти, як ми можемо з вами приготувати його. Перше, написано надірвати пакет, поставити в микрохвильовку на дві хвилини, тобто, на відміну від попередника, той не можна було чомусь в мікрохвильовку, я не знаю. Цей можна, отак от прямо надірвав. Я не знаю, <laughs> якщо він звалиться в мікрохвильовці, це буде просто треш і угар. Другий варіант – опустити пакет на три хвилини в кип'ячу воду. Обережно дістати пакет з води, відкрити і споживати. І третій варіант у нас – скористатися безполум'яним нагрівачем хімічної дії. Саме так я уявляв, що всі наші е, борщі будуть виглядати. А, ні!
Слухайте, я думав, що це водичка просто, і оце весь борщ він і є. А тут, якщо ось так от розмішати, бачите, ось там от внизу теж, хоча, блін, що-то тут как-то не доработали. Пару шматочків, дивіться, картоплі, якщо там було видно, ось реально видно, що то повноцінний суп, то тут води, ота вода, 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 пару шматочків, ну тут шматочки м'яса, добро, ніфіга собі. Дивіться, динозавряча якась голова. Але мінус те, що тут от реально для беззубіків, реально, щоб цей суп можна було, цей борщ можна було просто сьорбати через трубочку. Слухайте, виглядає просто треш. Що ми тут маємо? Ну, чесно, не знаю, двоякі такі, знаєте, мислі якісь, тому що з одного боку, ну, типу, ну, навіть для мене, наскільки б я не полюбляв густи оці супи, борщі, не полюбляв, мається на увазі, но все одно навіть в такій консистенції, да, в такій жижі, ну, навіть для мене це забагато, за, занадто він жиденький. Але зразу скажу, що плюс неоспоримий в порівнянні з першим нашим вересовським борщом, тут просто шмат м'яса такий, що, я не знаю, він мені здається, пів ваги важить від всього цього супу. Будемо зараз дегустувати. Я не знаю, скільки тут, ну, може десь триста п'ятдесят, тобто там лишилося ще десь сто п'ятдесят грам жижі. Я майже всю картоплю всю сюди пере, перекочевал, там чисто, знаєте, водичка так захлебнуть во время чайка. На відміну від попередника, тут я бачу візуально моркву, але вона настільки дрібна, що, ну, невооруженим оком її навіть не побачиш. Бачите, отам от десь вона, типу, перетерта. Якщо там була реальна морква, морква, то морква. Але, але тут картопелька побільше буде. За ваше здоров'я. Хм. Дуже цікавий смак. Знаєте, нагадує просто не борщ якийсь, а просто суп е, м'ясний. Якийсь просто м'ясний суп. М'яке, ну, м'яско таке добротне, добротне м'яско. Пробуємо, друзі. М. М'яско, як і в попереднику, теж тає у роті, просто на ура. Тут картопелька більш така тверденька, але вона проварена. А тут от, знаєте, а де капуста? Я не понял. Почекайте. Я тільки зараз зрозумів, що ні в першому, ні в другому ми не бачили капусти. Хоча в складі вона є. Там було написано білокочанна капуста. А де капуста? Шеф все... Ні, реально? Якщо ви не вірите, дивіться, друзі, знайдіть мені тут капусту.
Ну, ось, ось це, да? Але це цибуля. Це не капуста, це цибуля. Ну, тут нема капусти. Капуста в порівнянні з цибулею, вона довше повинна варитися. Тобто, якщо мені хтось скаже, що типу вона розварилася, то скоріше розвариться скоріше цибуля, ніж капуста. А де капуста? Что-то пошло не по плану, друзі. Срочно надо заесть эту негативную новость салом шашлычком. Отменное сочетание. Ось саме із-за цього, те, що тут нема капусти, мені цей суп нагадує більше якусь не похльобка м'ясна, але ну не борщ точно. Що, що, а м'ясо тут от, от, от прямо потужно. На відміну від попередника, цей суп по смаку, по солоності мені подобається більше, ніж попередник. В попереднику я казав, що там багато томатної пасти, там, типу, він для мене особисто він занадто пересолений. Цей просто за смаком шик. Якщо б була капуста, взагалі одинадцятку поставив. Якщо обирати на зараз між двома супами, перший або, або другий, я б обрав цей. Наступний у нас на дегустації борщ український. Натуральні складники триста п'ятдесят, до речі, мілілітрів. Хоча він коштує рівно стільки ж, скільки коштували попередники. Теж дев'яносто гривень. Написано Food Mission. Я не знаю, чи це бренд, чи що, фіг, фіг знає, якась назва. А тут чоловічки, бачите, йдуть вгору чоловічки. Ось тут. От. Перед вживанням струсити пакет. Залити окропом до поділки триста мілілітрів. І ось тут зліва, да, бачите, ось тут от одна поділка є триста мілілітрів, тут якісь ножиці є, двійка написана, і тут ще якісь є ножиці, одиничка написана. Е, залити до поділки триста мілілітрів, перемішай та зачекай сім-дев'ять хвилин. Термін придатності дванадцять місяців з дати виробництва. Буряк варений, сушений, філе куряче варене, сублімоване, капуста сушена, картопля варена сублімована, цибуля смажена сушена, томат сушений, паприка сушена, морква, сіль, чесник, зелень, петрушка виготовлена методом сушки натуральних продуктів без використання консервантів. Місто Львів, вага сорок грам, плюс-мінус один грам. З точки зору, хто ходив в походи, той знає, з точки зору ваги, то це сорок грам в порівнянні з попередниками, де пів кіло, ти йдеш на тиждень, або взяти сорок помножити на сім таких пакетиків, Або, вибачте мене, п'ятсот помножити на сім, три з половиною кілограми тільки борщицов. Ну, ви зрозуміли, да? Прям дуже подобається, що я не використовую, бачите, ножиці. Не в першому, не в другому, не, ані в третьому варіанті. Мені це дуже подобається. Зіп-застібка. Тобто, якщо ви не хочете, прям, наприклад, всю тару е, приготувати, то ви можете відсипати собі, а потім застеб-, ну, закрити все в зворотньому шляху. У попередників такого зробити ми, друзі, не зможемо. Запах прям як будто гриби якісь, да? Гриби. Хоча це, блін, клас, мені подобається запах, клас. Я ось прям для вас. Блін, я ж йоханий бабай. Блін, я вже розрізав. Треба було залити окропом до поділки триста мілілітрів. Ну добре, ми зробимо це по старінки в кастрюлі. А взагалі, виходить, що на відміну від Вереса, і в перш-, і в другому, і в третьому варіанті нам не потрібні навіть тарілки. Що у нас тут є? Ось це курятина, я так розумію. <laughs> Перший раз в житті таке бачу, коли воно висушене, знаєте, на сонці, як яблучка. І тут купа-купа всього, я навіть не буду розбиратися, оце якийсь чи чеснок, чи що це таке, я не знаю, чи то курятина теж. А оце капуста, мабуть, да? Це капуста, це, це що це таке? Крило мотилька якогось. Просто засохше. Нам казали триста мілілітрів, давайте ровно зробимо, щоб не було ніяких у нас питань. Ровно триста мілілітрів. І заливаємо наш борщ, <laughs> друзі. Відчуваю себе я-, якимось алхіміком, котрий готує якесь снадоб'є. Ви не повірите, але знаєте, <laughs> що мені зараз нагадує запах цього борща? <laughs> Реально, це якийсь трендець, друзі. Нагадує, знаєте, якийсь ромашковий чай. Чи ось коли років двадцять тому робили інгаляції з покривалом, отак накривалися і дихали над травами. Ось, о, ось це воно. Це не борщ, це якесь несусвітне, непонятно що для того, щоб вилікуватися від на-, насморку нежиті. <laughs> Охренеть, реально, от один в один. Сім хвилин у нас вже пройшло, навіть більше. Мені ліньки мити посуд, тому я буду прямо з кастрюлі дегустувати цей борщець. Не відпускає мене та думка, що це більше схоже на якесь, не знаю, <laughs> на якесь зелье для тих, хто хворіє. Але, друзі, я в шоці. І знаєте чому? Дивіться, це той випадок, коли реально Це їдло нагадує борщ. Тобто він червоний, як мінімум, на відміну від попередників. Він має капусту, так, вона дрібна, але я її хоча б можу е, розлічити. Нормальний, повноцінний, нормальний борщ, друзі. Спочатку м'яско. Продегустуємо м'яско, да? У нас м'яско було, <laughs> ви бачили, воно якось скукожилось, сухеньке було. А зараз так побагато. Це ж м'яско, це ж не картопля, да? За ваше здоров'я. Что это? Что это такое? Если бы тут не было камеры, я бы... Дайте тазик. Как это можно есть? Фу. Что это такое? Я розумію, що коли м'ясо висушують, воно може втратити якісь властивості, якийсь смак. смак. Ви знаєте, коли ти хворієш, в тебе, в тебе температура тридцять дев'ять з половиною, ти ось це їш, і ти розумієш, що з температурою тридцять дев'ять воно взагалі без смаку. Ось ти їш, і просто воно таке, ну, типу, якийсь пресний хліб. Ось це воно. Блін. Фу. Тільки заради цієї курки я б вже не купував цей борщ. Або її виколупувати треба перед тим, як починаєш їсти. Блін. Ну, коротше, з мене походник, котрий буде цими субліматами, чи як воно там називається. Мені здається, краще дві, три, чотири години потрачу на розпал багаття та приготування. Буду на горбу тащити ці три кілограми картоплі на тиждень, ніж їсти Йоханий бабай. Дайте закусить салом, что ли, я не знаю. Вот это, вот, вот, это жесть. Давайте нормальный борщ съедим за ваше здоровье. Блин. Капуста чувствуется. Буряк чувствуется. Ось це саме той борщ, котрий нагадує борщ. Але ось цей присмак курки і якихось одуванчиків — це якась жесть. Я зрозумів, тут багато якихось спецій. Тут накидали якоїсь чи то кінзи, какой-то фенхель, там хрен его знає, що це таке. І робить цей борщ більше на якусь, як я вже на початку сказав, на якесь зелье від застуди, над котрим треба дихати, а не котре треба їсти. Ні. Извиняйте, нет, это без меня, друзі. Дайте закусить. Я вражений, по-перше, тим, що, по суті, триста п'ятдесят мілілітрів м, готової продукції, вона коштує рівно стільки, скільки п'ятсот. Вартість саме за вагу. Тобто, коли ти йдеш в похід, да, є різниця сорок грамів або пів кіло таскати на собі. Тому, бачите, цінник такий. Виглядає, ось я вам чесно скажу, на де-, на одинадцять з десяти. Тобто, ось я дивлюсь і я розумію, це борщ. Але на смак, якщо брати, наприклад, условно, да, першому і другому там ми поставимо, ну, наприклад, да, там сім, сімки, одиниця. Я таке їсти не можу. Ну, двійка, окей, двійка. Я розчарувався в цих сухих супах. Хочете побачити ще раз моє лице, коли я їм суху курку повністю, повністю, повністю суху? А не побачити. Друзі, я все ніяк не можу відійти від оцієї ромашкової епопеї, все п'ю воду і, і думаю, якщо б я, наприклад, не скуштував це до походу, які б мої враження були і в якому б я був в шоці, коли ти голодний, холодний, приходиш кудись в лагерь Евереста, да, там, чи кудись там на Говерлу, чи Кавказ, сідаєш, відкриваєш супець, борщець, підігріваєш водичку, заливаєш і починаєш куштувати. Такого подвоха ти не чекав. Візуально десять з десяти це. На другому місці, я думаю, що оце візуально, тому що там, ви пам'ятаєте, у нас було овочі, там реально ти дивишся і ти розумієш, що там є інгредієнти, а ніхто до тебе це не пережовував. Тут це, мабуть, для людей, котрі хто хворіє, да, бульйончик якийсь посьорбати треба, жиденький. Візуально він, ну, зовсім на борщ не схожий, там ані квасолі, там пару картошин, але м'ясо там добротне, да, кусман такий м'яса був добротний. Якщо б я завтра йшов кудись в поход, чи це, чи це, це більше нагадує все ж таки якийсь, ну, якийсь м'ясний суп, я не знаю. Це більше нагадує, ну, фіг його знає, я не знаю. Коротше, за смаком, я думаю, що і то, і то на першому, ну, на першому, у нас перших місць нема сьогодні. Ми не визначили нашого переможця, котрий би дозволив мені завтра піти і купити знов цей борщ. Але якщо так взяти середнє арифметичне, ось все відмісти, ось Я думаю, що я б пішов за цим. Тому що це, ну, водичка все ж таки какая-то. А борщ — це не тільки великий шмат м'яса. Що сказати про це? Ну, я чесно розчарувався. Суп з одуванчиками, котрий більше нагадує какое-то зелье від нежиті, над котрим треба дихати. Можливо, треба більше ходити в походи, куштувати. Але для походників, да, вага має більше значення, ніж смак. сім помножити на п'ятсот мілілітрів – три з половиною кілограми. А тут, вибачте мене, сім помножити на сорок грамів, пару сотень грамів всього буде ваги. Лупіть вподобайку, пишіть у коментарях, чи треба продовжувати дегустаційний тур по, можливо, іншим брендам борщовим, можливо, по іншим супам, бо там є ще горохові, є гречаний суп, є каші всілякі. І не забувайте, якщо ви хочете підтримати фінансово, але, друзі, якщо це ваші останні гроші, не робіть цього, то реквізити на монобанки, приватбанки, Paypal, хто не з України, є під цим відео. Дякую кожному, хто скидає, ось буквально там п'ять хвилин хтось закинув сто гривень. Ну, скажімо так, окупив мой один борщ. Друзі, велика подяка, хто додивився до цієї секунди, велика подяка, хто підписався, хоча до цього моменту не був ще підписаний. До нових зустрічей, всім пока.